Продовжуються, відповідно, після футбольні баталії нашого турніру, де приймає участь 7 команд. Зараз до вашої уваги презентуємо трансляцію поєдинку між командами «Forest Броди» та «Єврошпон-Радивилів». Нагадуємо, що це є турнір для діток 2014 року народження. Боротьба. Ну, буде можливо удар! Ні, не вдається. Удар! Нічого собі, ні, на місці. На місці бачимо голкіпер. Жовто-чорні з м'ячем. Знову боротьба в центрі поля. Ну, дуже класна гра. От Forest перед тим просто феєрична гра. Напевно, найкраща гра турніру вони видали. Просто суперматч, де вони перемогли з рахунком. Що не помиляюся, 2-1 вони перемогли тоді Смижан. Команду Єврошпон-Смига. Боротьба у нас. Жовто-чорні, жовто-чорні. Просування з м'ячем. Буде удар чи не буде? Ну зараз є шанс для удару! Ні, не пробивають. Врешті-решт буде зараз кутовий. Давайте, товариство, одразу перейдемо тоді до складів наших команд. Отже, команда Forest. Так виходить, що вже третій раз вона попадає в трансляційну сітку нашого дня. От, тому зараз, відповідно, будемо озвучувати. Отож, команда Forest у такому складі. 33-й Богдан Матвій, 19-й Гук Даниїл, 3-й Гузюк Павло, 4-й Окуліта Устим, 2-й Лех Віктор, 11-й Гаврилов Денис, 66-й Олива Тарас, 16-й Семенюк Маркіян, 52-й Кліпарчук Владислав, 99-й Тимчишин Арсен, 20-й номер Беднарчук Максим. Ну і, відповідно, два гравці без номерів, Ксьонзик Дмитро та Ангеляшик Арсен. Так, знову боротьба. Ну, бачимо, Forest зразу окреслюють перевагу. Ну, зрозуміло, що вони десь будуть намагатися, скажімо, показати той футбол, який вони демонстрували в попередніх матчах. Так, що там свистить наш арбітр. До речі, відзначаємо одну приємну новину. У мене таке враження, що дощик вже майже-майже припиняється.
Стандарт. Жовто-чорні. Жовто-чорні знову з м'ячем. Гравці команди ФК "Forest". Там голкіпер, бачимо, завантажує шкіряну сферу вперед. Боротьба у нас в центрі поля. Ну, можливо, зараз буде якийсь шанс. Ні, не дають пробити з другої спроби, який сейв. Нічого собі. Просто щастить.
Ага, тікай, ага, тікай.
Жовто-чорні. Зараз через пас. Ну, бити треба замик. Як щастить. Який супершанс мала команда "Forest" щойно. Зокрема, 20-й номер бродівчан. Беднарчук Максим і кутовий. Кутовий тим часом для бродівчан. Навіс, ну ні. Від маківки голови бродівчанина виходить м'яч за межі поля і, відповідно, зараз буде від воріт тим часом. Від воріт на користь радивилівської команди. Ну що ж, відкриття відбулося. Далі буде швидше. Вкидання за бокове. Аут.
Грай стендоп. Грай. Скільки ще часу?
Знову боротьба. Знову що ж там буде в нас? Жовто-чорні. Ні, не проходить цей пас. Буде аут. Ні, не буде, жовто-чорні. Forest. Так, товариство, нагадуємо, що у нас є прямий ефір, тому ставте вподобаєчки нашій трансляції, пишіть свої думки, свої коментарі. Зараз буде пас. Ні, не буде. Не проходить. Ну, поки дуже-дуже складно господарям з Радивилова, чесно кажучи, в цьому поєдинку. Так, ну дуже приємно було, що нас дивилися люди, зокрема, сусідньої Республіки Польща, попередні трансляції. От, тому закликаємо і вас писати, за кого вболіваєте. Жовто-чорні. Жовто-чорні серця, як гласить їх слоган бродівчан. Класний пас! Ну, швидше треба. Так довго чекав на прийомі цей м'яч гравець Forest, трохи би зближувався і в результаті загублено цей момент. Ну, якщо чесно, дуже-дуже багато питання до завершальної фази атак всіх команд, чесно. От дуже довго, інколи багато зайвих дотиків, інколи довгі, ну, чекають м'яч, поки дійде, ніж щоб зблизитись там на метр два, скажімо, з ним. Від воріт тим часом.
Від воріт на користь Радивилівської команди. Єврошпон-Смига. Перепрошую, Радивилів, звичайно. Жовто-чорні, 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 яке ж класне просування. І все. Бачите, оця калабаня в центрі, там є одна, м'яч там просто зупиняється на ній і все. Ну, такі примхи у нас вибрики погоди.
10, 19.
І буде зараз, що у нас товариство буде кутовий. Кутовий на користь господарів. Корнер.
Ой, 2. 10.
Ну, а розігрують м'яч, хоча не зовсім вдалим чином. Ну, хтось буде там замикати. Шанси є в контратаку втікти в бродівчан, але треба швидше приймати рішення, звичайно. Та калабаня в центрі мішає просуванню вже не вперше. Ну, зараз, можливо, через пас. Непогано, непогано зараз зупиняє м'яч. Непогано комбінують удар. І кутовий. Кутовий на користь футбольного клубу «Forest». Жовто-чорні зараз. Жовто-чорні. Непогано, але ж добивати немає кому. Боротьба. Ні, відзахищалися радивилівці. Спокійно там вибігає кіпер бродівчан. Так, з м'ячем у нас знову господарі. Втрата м'яча. Ну, буде удар чи не буде? Ні. Не вдається, можливо, зараз. Знову жовто-чорні. Одного, двох, ні, не проходить. Буде, можливо, зараз якийсь удар. І що ж там м'яч виходить на кутовий? Я так розумію, що буде так, все вірно. Кутовий на користь команди «Forest» Броди. Ні, від воріт. А що там пішов на кутовий? А, це він просто зійшов з поля, перепрошую. Це гравець просто йшов до кутового сходити з поля. Все, я не до кінця зрозумів його маневр від воріт. Боротьба в центрі поля. Ну, видно, що є територіальна перевага, перевага там володіння м'ячем у бродівчан, це очевидно. Аут. Вкидання зараз буде за бокове.
Так, кількість вподобайок у нас зросла, дуже приємний факт. Кидання за бокової. Жовто-чорні. Класний удар, ні, на місці. Відскок такий неприємний для голкіпера, і мокрий газон, нагадуємо. Сьогодні на стадіоні Колос у Радивилові. Боротьба. Ну, знову бродівчани тиснуть, нагнітають, створюють загрози попереду. Вривається в третю зону гравець бродівчан. Знову сейв. Ну, трішки нехитро пробив прямолінійно, але тим не менше. Ну, щастить поки що гравцям. Чесно кажучи, Радивилова, ну, кволо вони виглядають поки в плані атакуючих дій. Явна перевага бродівчан. Жовто-чорні, непогано. Ну там ж партнер стоїть збоку, ні, не бачить його. Нарешті в той коридор. Ну зразу треба бити. Та ні, так довго приймав рішення. Оце біда, бачите, оцих два дотики поки підроблять. Все, і вже втрачена дорогоцінна секунда. Від воріт тим часом зараз для команди Єврошпон-Радивилів. Встановлює м'яч, бачимо, голкіпер команди господарів. Завантаження вперед. Непогано. І що буде кутовий? Корнер заробляють радивилівські парубки. Ні. Ні, я думав, що там вийшов м'яч. Від воріт на користь бродівчан, жовто-чорні. Ну, треба їм квапитися, тому що при такому тиску не забивати — це не найкраща футбольна історія, чесно кажучи. Ну, враховуючи, як вони створюють, але хромає А реалізація, Б відсутність холоднокровності, мені здається, в третій зоні. Оце дуже кидається мені в очі сьогодні на турнірі. Причому всіх команд це стосується без виключення. Жовто-чорні, жовто-чорні. Знову цей прекрасний слалом. Зараз на лівому фланзі жовто-чорні. Ну, класно знову. І бачите, оце те, що я казав. Поки зупинив одним дотиком, другим, але ні, не забиває. Рикошет, стійка, не забиває бродівчанин. Але те, про що я казав, якби не зупиняв, от зразу бив в темп з лету, тоді, може, був би шанс. А так, поки зупини підробить, вже секунда втрачена. І це так практично всі сьогодні грають таким чином, скажімо так. З м'ячем гравці команди Forest. Але комбінують. Тут в плані комбінаційної гри відзначаємо роботу тренерського тандему Івана Васильовича Антонюка та Миколи Сергійовича Петролюка. От знову спроба дриблінгу не захлинулася і кутовий.
Кутовий для бродівчан, для команди «Forest». Ну, такий, кажу, цікавий, симпатичний, гостроатакувальний футбол вони сьогодні демонструють. Перший матч, може, не найкращим чином був, а далі, чесно кажучи, за плані інтенсивності, особливо проти Смиги, просто розкішний поєдинок був. Знову бродівчани комбінують. Ну, щось, одна стінка вже була. Зараз удар! Ні, тут заблокований удар і кутовий. Кутовий на користь жовто-чорних.
Та я не знаю.
Так, що тут відзахищалися. І буде зараз вкидання за бокової. Жовто-чорні, жовто-чорні. Класно, який ж класний сло. Нічого собі, але віддати треба було в темп на партнера і не віддати. От бачите, і все. І знівельований цей дриблінг. Толку з того, що пройшов трьох. Якщо передача не склалася, і кажу, і все захлинулося. Ну, от з тими передачами трішки біда в деяких фазах гри. Жовто-чорні знову, ну, прекрасно грають. Ну, треба, щоб партнер відкривався, не бачимо підтримки від змушений самотужки брати на себе тут лідерську ковдру гравець Forest, тому що, ну, не вмикаються партнери, не відкриваються правильно, як треба. Так, друзі, ставте вподобайки. Можливо, у вас якісь думки в чаті, зазирнемо в наш чат. О, бачимо, що є один коментар, але цей коментар стосується, я так розумію, попереднього поєдинку. Дуже класний голкіпер, справді, от був в попередньому поєдинку, безумовно. Так, від воріт тим часом. Так, з м'ячем. З м'ячем радивилівська команда, жовто-чорні. Вкидання за бокової. Аут. Вкидання за бокової. Ну, шанс в Один з нечисленних, чесно кажучи, Радивилів. Ну, по такій грі важко їм забити, бо майже не створюють вони моментів. Тут повна перевага команди Forest Броди. Але забитих м'ячів щось ми так, врешті-решт, не бачимо, скільки ще грати у нас. 10 хвилин орієнтовно, так? Вже більша половина матчу у нас позаду і боротьба. Аут.
Кидання за бокової. Знову аут. Дуже-дуже-дуже багато боротьби в нашому матчі. Шанс. Оце шанс по такому матчу. Можливо, зараз. Вічно і не забиває. Епічно промахується гравець Радивилова і все. Був шанс. Найкращий шанс, напевно, Радивилова в матчі. Ну, можливо, зараз. Ну, знову те, що я казав, цих три дотики і пас. Все добре, в принципі, правильно там робив. Чесно кажучи, гравець Forest. Намагається десь запресингувати голкіпера Радивилова. Боротьба у нас знову в центрі поля. Жовто-чорні. Знову боротьба не проходить. Дивіться, як же багато боротьби, але знов не вдається. Можливо, зараз! Ні. Не потрапляє в ствір воріт 13-й номер Радивилова. Від воріт тим часом, друзі. Від воріт для команди Forest Броди. Ну, непоганий футбол, випогодилися, дощик вже практично припинився. Але дуже вологий, звичайно, газон, дуже багато аномальних опадів тут випало. Боротьба в центрі поля. І зараз буде, відповідно, від воріт на користь бродівчан. Ну, щось ніяк не можуть вони забити в цьому поєдинку. Здавалося, змістовно діють, все ніби правильно, але, як бачимо, це стерильне володіння м'ячем не переходить в створення, власне, гольових моментів. Боротьба. Гравці Радивилова відзахищалися. Аут. Вкидання зараз буде з-за бокової. Кидання на користь команди з Радивилова. Ну що ж, багато. Непогане просування може бути зараз. П'ятий номер. Має коридор, але ні. Там буде важко щось витиснути з цього епізоду. І врешті-решт апелює він до арбітра, що там, можливо, був фол, але арбітр каже, що ні. Від воріт на користь бродівчан. Віч-навіч вихід. Ну це фол. Це фол такий, що просто без коментарів. Це об'єктивно вставив ногу. Та фол був чистий, там можуть гравці Радивилова не апелювати з нашої позиції, було чітко помітно, тому...
І що, і це? <laughs> Не знаю, як вони там рахують. По-моєму, це було в карному майданчику. Ну, арбітру видніше. Як на мене, це була чиста пенальті. Він фолив ближче до воріт, ніж ту зону, що поставили. Ну, то таке. Зажували вже цей епізод. Жовто-чорні. Ну, буде удар. Удар є! Все-таки старання бродівчан винагородилося 1-0. Який розпач, дивіться! Лежать просто три гравці Радивилова. Ну, але об'єктивно грали кращі гравці Forest. І, як на мене, там мало бути пенальті все-таки, тому що в іншій зоні було падіння. Ну, менше з тим, в будь-якому разі відзначається гравець бродівчан Тимчишин Арсен 1-0. 1-0. Ну, вони цікавіше грали, тому десь більше заслуговували на цей забитий м'яч. Подивимося, яка буде відповідь команди Єврошпон-Радивилів. Аут. З м'ячем. Жовто-чорні, класний удар! Ху-ху-ху. Як коліном по футзальному, як в гандболі, як в футзалі. Відбиває не руками, бачите. А, це що, не зрозумів. Це польовий гравець в воротах без рукавиць. Щось тут дотепне дуже. Ну, а я зрозумів, він зараз ситуативно голкіпер, ну можливо, але зразу видно, якби був навички голкіпера, то він би відбивав руками. Боротьба. І буде аут. Жовто-чорні. Який ж дриблінг, нічого собі. Та кутовий має бути там рикошет. Корнер. Класний матч, черговий класний поєдинок від жовто-чорних. Ну, подивимося, щось поки що іншим командам трошки важкувато проти саме цього колективу протистояти. Так, дивимося, можливо, є в нас якісь нові коментарі. Бачимо, чимало людей нас зараз переглядає. Ну, це рекорд, мені здається, за переглядами онлайн. Зараз, власне, цього поєдинку. Жовто-чорні. Класно, обіграв одного. Заблокований удар. Можливо, зараз буде ще одна спроба для удару. Ні. Не дають радивилівські козаки тут шансу пробити бродівчанам. 1-0. 1-0. Поки що бродівчани ведуть. Ну, хиткий, насправді, рахунок. Хоча перевага, ну, достатньо ігрова суттєва в жовто-чорних. Знову боротьба.
Дуже багато боротьби в нашому матчі. Можливо, зараз. Ні, спокійно там забирає голкіпер цей м'яч. Голкіпер бродівчан завантажує просто свічку вперед. Класне, ну, просувати, віддати треба було на партнера, але. Аут. Так, завершимося, бачимо, тут поєдинок який синхронно, власне, відбувався. Кидання за бокової. З м'ячем жовто-чорний удар! Ні, класно тут. Класно тут зіграв голкіпер. Аут. Тим часом. І буде зараз аут на користь команди з Радивилова. Можливо, зараз буде якийсь цікавий епізод. Ну, я не знаю, скільки там часу у нас залишається. Зараз глянемо, одна хвилина. Все. Лунає фінальний свисток, я так розумію. Все. Завершились наші баталії. Вітаємо команду "Forest" з перемогою. Коротка.